Як сильно мені болітиме після імплантації? Ну так, часто я чую це питання. Дуже багато остраху в пацієнтів пов'язано саме з імплантацією. Тому давайте ми про це поговоримо. Коли встановлюється імплант, травма насправді досить невелика, тому ми і не очікуємо якихось яскравих ваших больових відчуттів. І дуже часто у нас відбувається ситуація, коли пацієнт телефонує на ресепшн і запитує, чи можу я не пити знеболююче, тому що пройшов лише один день, а мені не боляче. Це взагалі нормально? Так от, це нормально. Після імплантації досить часто якісь больові відчуття, які пацієнт хоче приглушити знеболюючим, ну, інколи це одна таблетка, інколи це одна доба. Ну так, є дискомфорт після хірургії, але не більше того. Тому точно не бійтесь етапу відновлення після імплантації. Це не буде дискомфортно для вас.